Вночі лежала на мосту. Такими словами пояснив смертельну аварію водій Форда. ДТП трапилось опівночі у центрі Рівного.
28-річний житель села Обарів, керуючий автомобілем «Форд», допустив наїзд на жінку, яка, за словами водія, лежала на проїзній частині. Медики на місці констатували смерть потерпілої. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу загиблої жінки.
Ще одна смертельна аварія трапилась на Острожчині. П'яний водій буса влетів у дерево, біля якого на лавці сиділо подружжя.
Слідчі слідчого управління встановив, що 27-річний рівнянин, водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Віто», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини на узбіччя, де врізався у дерево. Біля нього на лавці перебувало подружжя місцевих жителів. 68-річну жінку намагалися врятувати медики, однак травми виявилися несумісні з життям. 70-річний чоловік із політравмою та переломом тазу госпіталізований до лікарні.
А от на сусідній Дубенщині маленька скринька із запискою підняла на ноги всі екстрені структури. Усе через підозру на вибухівку.
До поліції надійшло повідомлення 41-річної дубенчанки, що її батько поблизу господарства виявив скриньку із запискою. На місце події виїхали всі екстрені служби – поліцейські, рятувальники та медики. Працівники вибухотехнічної служби за допомогою портативної рентген-установки змогли її просвітити. Відтак вдалося встановити, що всередині вибухонебезпечних предметів не було. У скриньці знаходилися дитячі іграшки, а текст записки розпізнати не вдалося внаслідок впливу зовнішнього середовища. Однак поліцейські підкреслюють, що дубенчанка вчинила правильно.
Із політравмою та запахом алкоголю в такому стані доставили до лікарні 50-річного жителя села Шубків. Чоловік потрапив під колеса автомобіля поблизу Рівного. Обставини ДТП встановлюють слідчі. Ілля Томашевський, новини Рівного.